Звідси, зі селища Свеса на Сумщині, якихось 16 кілометрів до кордону з Росією. І звідти окупанти активно обстрілюють цивільну інфраструктуру населених пунктів довкола. Донедавно було спокійно, але активно гатити почали протягом останнього місяця. І за цей час зруйнували психоневрологічний інтернат.
Це у нас був хол такий, тут стояли дивани, тут висів телевізор. Якби це було днем, не знаю, це було б дуже страшно.
На момент вибуху було 167 осіб підопічних, з яких 112 знаходились в першому корпусі. Люди вже почали виходити з кімнат, всі були в сорочках, роздіті, налякані. Дехто кричав. В другому корпусі у нас знаходились люди також нерухомі.
Дякую.
Чесно кажучи, просто аж мурахи по тілу йдуть, коли бачиш просто цю величезну...
Ви розумієте, зараз трошки пройшло часу, як все воно, ну, вже звикся з тим, що... Але перший тиждень ми всі плакали.
Я була вдома і почула дуже великий вибух. Зреагувала так, що, виходить, моя праця, дом-інтернат, знаходиться позаду мого дому. Мгновенно вискочила на балкон. От этот шум. Одяглась, мабуть, за одну хвилину і бігла бігом. Коли я туди добігла, я все це побачила. Ми займалися евакуацією.
Как во сне все это, вот понимаете, машинально все сказали, сесть, ну, вот в автобус, там, сели, поехали. Ну, вот такое, машинально все это как-то, механически это все машина, ну, вот не знаю, как сказать. Делалось, ну, просто,
А пізніше вже зрозуміли, що трапилося?
ну, конечно, конечно, очень страшно трапилось.
Для них дуже це великий стрес. Вони дзвонять, ті, в кого є телефони, просяться назад. Люди читають діагноз психохронік, але вони не розуміють, що це такі самі люди, як і ми, тільки вони особливі.
Я там працюю з 95-го року. Деякі мене називають мамою. Важко, боляче, тяжко.
Зараз ми йдемо з території інтернату, бо за сьогодні у Шосткинському районі це вже третя повітряна тривога, і направду вона відчувається інакше, аніж, наприклад, у столиці. Бо там ти розумієш, що в тебе є якийсь час для того, аби заховатися в укриття. А тут, ну, люди кажуть, вибухи можуть пролунати за 5-7 хвилин після того, як прозвучить сигнал повітряної тривоги.
Так, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми покидаємо територію інтернату.
Ну, в військовому інтернату є там підвальне приміщення, там три великих корпуси. От один був постраждалий. Переміщення можливо, але лежачих перемістити неможливо так швидко. Тому у будь-якому випадку цей інтернат був під небезпекою.
З місця події вилучено 18 уламків, у тому числі це і хвостова частина, тобто яка дозволяє вже до висновку експерта більш-менш впевнено казати, що саме керована авіабомба застосовувалася по Свеському інтернату. Ну, особливість цих керованих авіабомб заключається у тому, що, по-перше, літак ворога не залітає на територію України, тобто його фактично не можна збити, так? Бомба може летіти на відстань більш ніж 20 кілометрів. Тобто літак, не долітаючи 10 кілометрів до свого кордону, робить запуск цієї авіабомби, яка пролітає ще 10-20 кілометрів по території України. От. Як ми розуміємо, вага бомби 500 кг плюс швидкість літака – це більш ніж 1000 км на годину. І час підльоту він дуже малий. Бомба влучає за 5 метрів від корпусу, у якому перебувало 115 жінок.
Тобто ми розуміємо, що якщо б авіабомба влучила у корпус, то наслідки могли б бути значно фатальнішими.
Навіть якби там знаходився певна кількість українських військових, то тут потрібно оцінювати стратегічну перевагу того, чи досягнуто буде, якщо буде знищено цей об'єкт, і яка також шкода буде нанесена цьому об'єкту в ході цієї атаки. Психоневрологічний інтернат, він відноситься до медичних закладів, які взагалі окремою нормою в Римському статуті прописані, разом там з культурними, релігійними, освітніми закладами. Тому перша кваліфікація – це, звісно, умисне пошкодження цивільних об'єктів.
Ввечері 2 травня наш заклад, Свеський професійний аграрний ліцей, зазнав авіаційного удару з боку Російської Федерації. Як мені розповіли спеціалісти вибухотехніки, що вага авіабомби, яка влучила в наш навчальний заклад, десь приблизно 250 кг мала. Ті ушкодження, які вона нанесла нашому навчальному закладу, дуже-дуже великі. Ось ми зараз знаходимося біля першого навчального корпусу, корпус номер 1, який зазнав дуже-дуже великих руйнувань.
Це зараз тут вирва від вибуху, так?
Ось тут вирва, да, але ж почали розбор дуже обережно завалів.
Ми йдемо центральною вулицею селища, і тут просто купа пошкоджених будинків. Вже повилітали вікна, їх затягнули плівкою. Донедавна це був ще паркан з металом, але зараз просто залишилася якась конструкція. Там пошкоджений дерев'яне перекриття і дах, і просто таких будинків дуже багато. Всіх їх пошкодило вибуховою хвилею від потужних авіабомб, які росіяни скидають на селище.
Ну, що? О. Ну, тут потолок упал, мы уже сняли. Вон стенка внутрь вошла. Вот она сюда. Тут проем и трещина. Ну, тут такого, слава богу, что потолок еще, ну, гипсокартон и оно. А потом первый удар, я кинулся, думал, дитенок, у меня тут кроватка стояла, ну, тут два дивана, кроватка там этот. Я думал, там дитенок. Я пока кинулся, тут уже второй удар. То есть, если ее сейчас разобрать, ну, чтобы переделать все это, она просто сама по себе разойдет.
Посиплеться, так?
Она посыпется, она 17-го года. То есть, ей уже больше 100 годов. Ну, жить можно было, жили мы тут все этот.
Ну, тепер вона вже більше не пригодна для життя.
Де ви зараз живете?
Ну, улица у нас там, получается, как сказать правильно, Крупская она называется, ее старое название. Сейчас она Терещенская. И там у нас дача, и мы туда сейчас перебрались. Ну, я просто перенервничал дуже сильно за малых, испугался и все остальное. Сейчас, думаю, слава Господу Богу, что мы живые остались.
Багато людей на даний час виїжджають з дітками, покидають територію громади.
Скільки людей вже покинуло територію?
Ну, процентів 30.
А як вийшла утром, у нас ні забора, немає. У 70 год ми осталися теж. Все попобило, все воно нам так і зробило. Сюди до дочки прийшла, от пойдемте посмотрите.
Це чоловік мій на криші лагодить.
Добрий день!
Настраює все. Тече, тече вода.
Разбито, снял, теперь делаю по новой. Пленку дали, дали тент дали. Вот, ну, ложить на что? Надо же каркас сделать. Вот и каркас сделай, а потом уже будем как-то мудровать.
Це ви позбирали уламки з...
Все. Оце так літало в воздухі. Це, от іще молодой чоловік, смотрите, от. Воно висить, це ще я не успела снять. Я осталась в этом промежутке, ну, в хате, там, внутри.
А ви куди збиралися?
Ну, в подвал.
Підвал. Ви ховалися в підвал?
Подвал, да, в подвалах. У нас там оборудовано все. Одно окно взорвалось, и второе, и все. Я только чую. И я поняла, что я живая. Ну, такое сознание. Я даже не могу сказать, что. А звук этот стоит в голове. Заходьте, о. Стенка отошла, а газовая колонка поднялась. Стеля поднялась, и крыша поднялась вверх и сдвинулась в сторону. О, вот тут было <laughs> повно посуды, все тут. Ну, я довольна тем, спасибо им, що вони хоч побили, мені менше мить їх. Я рада. Нема тарілок, ну і ладно, нема, хай дві буде. Мені дві хватить. Та ми це зробили б запросто. Нам ото жалко, що криші нема, що стіни тепер. В общем, дитя учиться в Києві, МВД Академія. И это. Я 2,5, дед 2,5 получаю. Приносим одеяло сюда, приносим все. Одеяло на улице сохнуть, но мы их потом крышу не воняло. Вам картошки, может, домой дать, а?
Не треба, дякую.
Вот девать некуда. В этом году во всех уродила.
Ви тепер тут постійно спите?
Ну да. А куда ж деваться? Страшно.
Прикордонні населені пункти росіяни атакують щодня. За добу може пролунати понад 100 вибухів. Гатять з артилерії, мінометів, скидають міни і авіабомби. Щоб зафіксувати наслідки цих воєнних злочинів, коли вщухають обстріли, на місце виїжджають прокурори і слідчі.
З усіх трьох областей Російської Федерації завдаються удари по Сумській області. Кожного дня ці обстріли збільшуються, і на даний час Росія вдається до застосування вже так званих керованих авіабомб, зокрема зараз це Шостка. Тобто квітень, травень, практично через день, а у деяких тижнях і кожного дня туди залітає авіабомба. Повітряні сили оборони, вони володіють інформацією про те, які екіпажі взлітають, у якому напрямку вони рухаються, якими позивними володіють. Цей клубочок розкручується до того, що встановлюємо командирів, встановлюємо військові частини. На жаль, це все не відбувається так швидко, тобто за тиждень це все не встановлюється. От. Наразі зроблені відповідні запити до розвідувальних органів і сил оборони щодо надання інформації про те, що ними зафіксовано.
Ми вже можемо навіть говорити не про воєнні тільки злочини, а і злочини проти людяності, тому що та кількість воєнних злочинів, яка вже там назбирується, вона вже може говорити про систематичність і масштабність. Чи можемо ми говорити про геноцид? Це набагато складніше, тут потрібно факт доведення і набагато більш елементів потрібно зібрати. Але оцінюючи загальну картинку прикордоння, то фактично та кількість цивільного населення, яка страждає там, уже може давати певні ознаки.
Загалом по області в цілому налічується більш ніж 3500 зруйнованих або пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури. Застосовується озброєння, гради, бомби в населений пункт. Я думаю, що доказів буде достатньо. Головне, щоб ми досягли трибуналу.
Кожної ночі, кожного вечора наступає темнота. Просимо Бога, щоб було все тихо. Як тільки починає темніти, 22 година, і вже люди чекають. Це дуже страшно.
Всі ходили на роботу, всі жили якимсь майбутнім, і в одну хвилину, в одну мить це все просто втратили дуже тяжко.
Але ми живемо. Навірно, один одного ми піддержуємо дуже. Ми дуже піддержуємо один одного.
Їздимо також на дачі в огороди, де забуваємось, де зараз цвітуть гарно квіти. Хочемо миру, хочемо тишини, хочемо, щоб все-все побистріше закінчилося. Ми не спимо ночі. Також вдома сім'ї, діти, внуки, діти бояться. Дуже часто зараз у нас там.
Думаєте над тим, щоб виїхати, евакуюватися?
Ні, поки ні.
І вони нас прийшли спасати. Да це вообще, це ужас один, що це делается, це прощення немає.